Воротах сьогодні виходить Максим Коваль. Лінія захисту, три центральні захисники. Центр півзахисту Володимир Шепелев, номер 8, Сергій Сидорчук, номер 16. Склад Нафтовика до вашої уваги. Валерій Юрчук, номер 33 у воротах. Євген Лозовий, Станіслав Передистий, В'ячеслав Піднебенний та розвертається, віддає передачу на Гармаша. Гармаш, Гармаш пробиває, Денис Гармаш повз ворота. Гарну швидку атаку зараз провели підопічні Сергія Реброва. Гармаш. Передача на Ярмоленка. Ярмоленко пробиває вище Андрій Ярмоленко. Дуже класно в зону вривається зараз Андрій Ярмоленко. Ну і яка передача цукерочка від Дениса Гармаша. А зараз підходить. Але знову ж таки виконує Морозюк. Удар 1-0! Динамо забиває! Денис Гармаш вистрибує найвище і робить рахунок 1-0 на користь київської команди. Приносить свої плоди. Дуже класно вистрибнув зараз Денис Гармаш. Немов би забули про нього. Можливо, просто відпустили, але якщо отак дивимось, то немов би забули. Ну і гарну передачу Миколу Морозюка відзначаємо в ту зону, куди було потрібно. І є перевага, ви бачите, і за ударами, і за володінням м'ячем. Він знаходиться в тій позиції. Геннадій Пасіч. Пасіч. Пас на Чернія. Черній вище воріт пробиває таких моментів. В першу чергу на стадіоні. Помилка Гармаша. В першу чергу помилка Гармаша. Потім ідемо далі, потім передача Геннадія Пасіча на Костянтина Чернія. І холоднокровності не вистачило. Ну і так само великий репортаж про відновлення харківського металісту. Ярмоленко з м'ячем в штрафному майданчику. І що не забиває Андрій Ярмоленко. Класно просто зіграв в цьому моменті. Ось тут Бєсєдін викинув як з потягу свого опонента, пройшов двох, віддав класний пас на Ярмоленка і Валерій Юрчук. Валерій Юрчук сьогодні десь на 90% у Охтирці трибуни заповнені. Є на що подивитись, Максим Коваль. Дивимось момент, один з найкращих нагод для нафтовика. Пантіч пробиває і зносить він. Максим Білик, центральний оборонець, отримує зараз дуже серйозного удару.
Ну, Панчич зарядив гармату і вирубив просто. Морозюк пробиває. Валерій Юрчук. Володіння м'ячем, удари 8-2, це 8-20, перепрошую, на користь «Динамо». Це дуже серйозний показник цього матчу.